Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про справи на фронтах російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, майором запасу, військовим оглядачем Олексій Гетьман. Сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Друзі, вас також вітаю, закликаю ставити вподобайки, коментарі, писати і підписуватись на наш YouTube канал, якщо чомусь досі цього не зробили. Це дуже допомагає нам розвиватися, і ми розпочинаємо. Пане Олексію, зараз маємо гарні новини від наших партнерів. Все більше і більше пакетів військової допомоги виділяється. Тут, окрім <clears throat> Сполучених Штатів, Британії, Данії та інших держав, долучаються інші країни, так? Але поки що цієї зброї ще, як ми розуміємо, на фронтах російсько-української війни немає. Тому поки що у Росії є цей люфт по часу, є певний відрізок часу, коли вони все ще мають перевагу багато в чому. І які їхні цілі до того часу, як з'являться у нас усі ці пакети саме тут, на місці, на землі? Як ви вважаєте, що бажають вони встигнути зробити?
Ну, просунутись там, де вони роблять наступальні дії, просунутись як можна далі, бо вони теж розуміють, що коли вже дійде до наших військовослужбовців безпосередньо на нулі це озброєння, то просуватися їм буде вкрай важче. Зараз перевага в артилерійських пострілах оцінюється 1 до 10, тобто на один наш 10 російських. Коли буде додатковий снаряд, я думаю, це пропорція буде вирівнюватися. Не тільки за рахунок того, що ми будемо змагатися з росіянами, хто більше стріляє, а тому, що в контрбатарейній боротьбі ми переважаємо росіян, в нас більш високоточна, більш далекобійна зброя, тому я думаю, що кількість їхніх пострілів почне зменшуватись. І пропорція буде вирівнюватися не стільки за рахунок того, що ми будемо більше стріляти, а тому, що росіяни будуть менше стріляти, ну, ми будемо нищити їхні артилерійські системи. Де вони ще спробують просунутися? Ну, <clears throat> пробачте, ми же пам'ятаємо, що про Часів Яр Путін дав розпорядження чи наказ, там, як в них там правильно воно обліковується, до 9 травня захопити це місто, або до 7 травня, це буде день інаугурації президента Путіна, нелегітимного, як його визнала Рада Європейського Союзу. Тому от туди, мені здається, будуть основні сили направлені на росіян. Ну а далі те, що ми очікуємо вже десь через місяць, наприкінці травня, на початку червня, коли вони догрупуються, додадуть ті сили, які вони зараз мобілізують, там готовлять навіть дві армії новітні, ну багато що вони роблять, проводять певні ротації, докомплектовують згідно штатного розкладу ті підрозділи, які були пошматовані нашими збройними силами. І от тоді буде наступна хвиля наступальних дій. А на сьогодні, ну, це відомі всім напрямки.
Мар'їнський, Авдіївський, Бахмутський, Куп'янський, Запорізький, ну, крізь по всій, вони намагаються тиснути по всій лінії фронту, але найбільш активно це, ну, по оцінкам, хоча тут це так доволі умовно, що значить активніше і не активніше. Ну, от, по таким умовним оцінкам, це Часів Яр, де вони намагаються максимально просунутися.
Чи є у них спроможності, на вашу думку, зважаючи на підготовку оборонних ліній, захопити дійсно наш Часів Яр до 9 травня?
Ну, в них там, по-перше, Часів Яр — це панівні висоти, нам там простіше тримати оборону, але вони там трошечки просунули вздовж дороги, там вздовж посадки. Ну, хто бачив мапу Дістет, такий трошечки невеличкий відступ, це навіть до неподалік за декілька кілометрів від районів Новий і Жовтневий в Часовому Ярі. Ну, чи вистачить в них сил? Там 25-30 тисяч військовослужбовців російських, плюс розповідають, що постійно скидаються керовані авіаційні бомби, ну, каби, фаби, 30-35 на добу туди прилітає, потужні артилерійські обстріли, <clears throat> ну і намагання просуватися великою кількістю людей. Вони використовують тактику невеликих груп, ну це не новітня вже тактика. Зможуть чи не зможуть, ну, знаєте, це залежить не тільки від наших партнерів по зброї, яку вони можуть постачати, і коли вона дійде, в тому числі до Часового Яру, це не тільки залежить від нашої мужності і від фортифікації, а ще й від того, скільки туди захочуть росіяни кинути сил. Якщо вони будуть стягувати ще додаткові сили, ну, просто математично буде важко втримати. Ну, коли там в 10-20 разів буде переважати кількість росіян, ну як утримати? Плюс панування в повітрі, постійні бомбові удари, постійні артилерійські обстріли і багатократна перевага в живій силі. Ну, за рахунок чого можна втримати? За рахунок чого?
Пане Олексію, у нас також є нестача дійсно особового складу для того, аби був хоча б якийсь приблизний паритет в плані військовослужбовців. <clears throat> У нас продовжується мобілізація, ніхто її не оголошував якоїсь нової, хвиль немає, просто від початку повномасштабного вторгнення одна мобілізація. І я так розумію мотивацію Міністерства закордонних справ також спробувати повернути військовозобов'язаних чоловіків з-за кордону. В цьому контексті всі ці новини про припинення консульських послуг, зокрема в Польщі і в інших країнах загалом. Я запитую у всіх експертів їхню думку стосовно цього. А чи є можливості, чи є взагалі реально не на паперах, а дійсно ментально і з філософської точки зору, і з точки зору патріотизму ще нам сподіватися на те, що якась кількість тих чоловіків на третьому році повномасштабного вторгнення повернеться, аби захищати свою батьківщину?
Ну, по великому рахунку нам хочеться в це вірити, але надія, що вони, ці люди, добровольно повернуться в Україну, якщо вони вже 2 роки знаходяться під час війни за кордоном, ну, не варто. Давайте будемо. Чому так відбувається? Ну, не можна вважати наших людей менш патріотичними, ніж, наприклад, громадян Ізраїлю, які одразу почали приїжджати, коли почались бойові дії в Ізраїлі, для того, щоб підтримати армію. Мені здається, що тут і причина в іншому. Причина в тому, що от цей закон про мобілізацію, інші речі викликають у людей відчуття несправедливості. Тобто є, ну, може, це російська пропаганда так доопрацювала, може, у нас погані комунікації з поясненнями того, що відбувається. Ну, багато людей чомусь вважають, що ми поділені на різні сорти. Є сорти людей, начебто як було при Медведчуки, там перший, другий, третій сорт, коли вони Україну малювали різними сортами. Це теж було російське ПСО, що начебто перший сорт не ідея, другий там тимчасово звільнений чи не звільнений, а треба, має бути якісь люди нижчого рангу. Ну, так людям здається, ну, і оце відчуття несправедливості, воно, на жаль, не дає можливості мобілізуватись великій кількості людей. З патріотизмом все в порядку. Почалась масштабна війна, коли стояли черги в воєнкомати для того, щоб взяти в руки зброю, захищати країну. Тут все добре. Але що потім почалось? Ну, потім почалось розповіді, що війна закінчиться за 2-3 тижні. Потім почались якісь дивні речі з ротаціями. Тобто люди рік, два. Ну, людина фізично не може витримати на нулі знаходитись рік чи два. Це його виснажує, він втрачає свої здібності як військовослужбовець, він вже не може так воювати. Ну, це дослідження американських різних інститутів, що через півроку активних бойових дій чоловік втрачає можливості вести їх так, як він міг це робити півроку тому. Виснаження моральне і фізичне. Йому треба перепочинок. Такого нема. А потім, коли люди приїжджають, <clears throat> що мої знайомі розповідають, що їх тошнить від Києва. Люди приїжджають з нуля, по Києву ходять, це нормально, якісь молоді, здорові люди. Я не знаю, от може вони там якісь звільнені по якимось причинам, може вони там десь в дуже важливих структурах працюють, але судячи з того, як вони розмовляють, як вони виглядають, ну не складається враження, що вони якісь фахівці, вони такі тусовщики. От по ним видно, що на фахівців вони не дуже схожі. <clears throat> І ці люди спокійно собі в кав'ярнях, в дискотеках, тобто все добре. А там на нулі йдуть бої. І ці люди чомусь вони не в Збройних силах. І, тобто, яким чином цим людям вдалося уникнути свого обов'язку захищати батьківщину? Ця несправедливість демотивує, ну, не повністю, а так, трошечки демотивує людей на лінії фронту, хоча ніхто не збирається кидати зброю, і всі будуть стояти стільки, скільки треба, захищаючи батьківщину. Ну і те, що не всіх можуть долучити, ну, Найбільш мені чомусь, от я почув, що найбільш роздратувало людей, що депутат може забронювати двох помічників, щоб їх не відправляли на фронт. Люди кажуть, ну ладно, там, це що такого важливого можуть робити два помічника у народного депутата? Відкривати йому двері, коли він заходить в кав'ярню, чи що? Що вони такого роблять, щоб вони були звільнені від обов'язку захищати батьківщину? Яка така необхідність велика? Ну і далі всі інші служби, які отримують броню від мобілізації, це демотивує. Але я думаю, що потрошечку ці питання будуть врегульовані, бо створювати конфлікт між Збройними силами, які захищають батьківщину, і людьми, які залишились в тилу, це дуже небезпечна річ. Я думаю, росіяни цього дуже хочуть. Вони і розхитують ситуацію всередині країни, намагаючись посварити якраз військових і цивільних. Посварити людей і владу, ну, вони це роблять постійно, намагаються робити. Але тут в нас <clears throat> все начебто давно вже ми з цим можемо впоратися. І для нас це не новина. А от намагатись посварити цивільних людей і військових, оце росіяни, я так думаю, завдання номер один. І вони от в різний спосіб це роблять. І коли ми бачимо якісь рішення і якісь дії влади, які призводять саме до посилення такого протидії, навіть ще не конфлікту, а протидії між цивільними та військовими, то виникає питання, що це за люди, чи вони дурні, чи вони працюють навмисно, щоб от цю складову гібридної війни, посварити армію і цивільне населення російське, <clears throat> вони виконують. Тому тут у нас, знаєте, багато питань. Ну, не хочеться цього повторити, але ми ж пам'ятаємо, як казали, якщо не помиляюсь, Махно, не Махно, чи хто, ну точно, що не Махно, <clears throat> ну, можу пригадати,
А що казав?
що треба мати 10 патронів, да, в себе, і з них один на ворога, а 9 на зрадників. Тобто це ще 100 років тому було відомо, і багато років тому, що зовнішній ворог, його видно, ми розуміємо, що він робить і як, і можемо, коли можемо, коли не дуже можемо з ним боротися, але там все зрозуміло. А от внутрішній ворог, він непомітний, і його атака на те, щоб досягнути ту саму мету, знищити країну, атака всередині, вона його більш небезпечна, мені здається. Тому дуже багато питань до закону про мобілізацію, до мобілізації. Дуже багато. Але сподіваємося, що вони не вдасться посварити, кому так хотілося б ззовні чи всередині країни, не вдасться посварити військових з цивільними, бо найбільша підтримка в країні – це якраз у Збройних сил України.
Пане Олексію, пам'ятаю слова очільника фракції «Слуга народу» Давида Арахамії. Він розповідав про мобілізацію і про проблеми з мобілізацією, а також передачею військової техніки до лав Збройних сил України. Отже, каже, тоді казав, так, менше зброї, більше мобілізованих. Оці дірки в нестачі військового озброєння потрібно закривати саме людьми, як не крути. Ну, але все ж таки, зважаючи на розміри України та Росії, мобілізаційний ресурс, ну, ми не зможемо в будь-якому випадку якось парирувати, та якось відповідати тим кількостям, які Росія відправляє на фронт. Тому от запитаю, в тому контексті, що ми маємо потужні пакети військової допомоги від Штатів, від Великої Британії, від Данії ось нещодавно оголосила. Можна сподіватися або прогнозувати, що кількість мобілізованих вже на тому рівні, що була раніше, не необхідна, ну, зараз не потрібна?
Ні, так сподіватися не треба, тому що зброя без людей сама по собі не воює. Те, що пан Арахамія каже, що треба закривати людьми ці прогавини, якщо немає зброї, ну це можна навіть частково з цим погодитись, але змагатися з росіянами по кількості мобілізованих, ну, нам точно не варто, в них більше мобілізаційні ресурси, і ми точно не зможемо. Ну, вони хочуть долучити зараз зі всіма своїми мобілізаціями до мільйона людей десь влітку цього року. Вони <clears throat> хочуть, щоб на лінії фронту вже на російсько-української війни було до мільйона російських військовослужбовців. Ну, навряд чи ми зможемо теж мільйон людей долучити. І навіщо це робити? Ми маємо переможати більш сучасною зброєю. Змагатися по кількості з росіянами нам по кількості людей не варто. Тому вважати, що додаткова зброя дасть можливість призупинити, та ні, там такі дірки є, що призупиняти ніхто нічого не буде. І, знаєте, таке враження, що ну, дали більше зброї, треба менше людей. А чому? А чому не більше людей? Щоб не просто там зупиняти і зіграти в нічию, як то кажуть, з росіянами, то щоб перемогти. Чому менше людей треба? Ну, це таке дивне питання. Я розумію, що багатьом не хочеться виконувати свій громадський обов'язок. Я чув багато вже розмов про те, що демократична країна, мають бути демократичні закони, і розуміння демократичних законів – це я хочу воюю, я не хочу воюю. Начебто це війна, це якась, у нас, не знаю, іноземний легіон, який воює десь в Африці, і от люди хочу, йду туди, не хочу, не йду. Почитайте 65 статтю Конституції, там прописано, що тут хочу, не хочу, не працює. Але я не знаю, коли це почалося, хто це так поставив, що <clears throat> Люди дозволяють собі оці висловлення, що я не хочу, я... Дезертири були завжди, за це я не знаю, за це треба, ну, це не переконувати треба, це має бути чітко прописано, що якщо ти не зареєструвався як військовозобов'язаний, то там в тебе є певний термін. Не зробив, маєш нести відповідальність. Будеш тікати, значить, ну, вибачте, це кримінальне порушення. Чому, якщо ти ларьок пограбував, то це кримінальне порушення, як навіть якщо тобі хотілося просто пачку сигарет, там, ларьки чи баночку пива, ти все одно сядеш до в'язниці. Ти зробив, ти порушив закон.
Угу.
А тут, коли це <clears throat> стосується мобілізації, ти порушуєш, ти теж порушуєш закон. Ти не мобілізуєшся, ти не реєструєшся в ТЦК, ти ухиляєшся, ти під час війни. Це є кримінальний злочин. Ти маєш за нього нести відповідальність. Все, крапка. Подобається тобі чи ні. Ну ладно, це таке, вже набридло про це говорити. Сподіваюся, що мобілізація і далі буде продовжуватися. Закон, який прийнятий, він більше все ж таки про облік. Я думаю, що вдасться зробити повний облік людей, які зобов'язані, які мають зобов'язані служити. І потрошечки будуть готуватися, бо без підготовки ніхто не буде відправляти на фронт, і поповнювати, замінювати тих людей, які там зараз знаходяться. Знаєте, про справедливість. Я сижу в кав'ярні, я хожу на дискотеки, я хожу в спортзал, а що я должен йти в армію? А та людина, яка 2 роки тобі дає можливість це робити. Він не потребує відновлення, навіть не відпочинку, не на дискотеку сходити, а просто виспатись. Він не він. Тобто ти вважаєш, що це так має працювати? Ні, це так працювати не має. Погуляв, попив каву, накачався, став крепким, все. До рук зброю захищати країну. Не подобається, пробачте, до в'язниці. Бо по-іншому я не розумію, як розмовляти. Хочу, не хочу. Ну, давайте в будь-якій країні, давайте в будь-якій країні.
Про важливе поговорили з
Ну, візьміть, я не хочу брати Росію. От борони Боже, почалась би військові дії, ну, наприклад, в Польщі, да, от просто, ну, або там в Німеччині, ну, борони Боже. Я оголосив би мобілізацію. І які б там громадяни цієї країни сказали, а я не хочу. От що б з ним зробили? Ми сказали, а ти не хочеш, ну тоді, вибач, вичоркиваю, да? От що б з ним зробили? В Німеччині, в Британії, во Франції, в будь-якій країні демократичній, про яку ми кажемо, що демократична, у нас там може не така демократична. Що б ним зробили? Сказали, а все, нічого, давай. І ходи далі, гуляй, відпочивай, а там інші будуть за тебе воювати, а ти ж не хочеш, ну що ж ми, ми ж не будемо тебе примушувати. Чи його за шкірки взяли і все. Ну як?
Да, ну ладно, не давайте не переходити на емоції, все буде добре, ми переможемо обов'язково.
Це буде Україна, точно. Олексій Гетьман, майор запасу, учасник російсько-української війни, військовий оглядач, з нами сьогодні спілкувався про майже таке екзистенційне, вічне філософське питання мобілізації. Дякую, пане Олексію, що важливі теми проговорюєте. Мене звати Павло Ковальчук. Я закликаю вас обов'язково долучатися до нашого YouTube-каналу, ставати частинкою нашої команди. Підписуйтесь, лайки залишайте, обов'язково коментуйте, ну і про дзвоника не забувайте. Залишайтесь у фокусі. На все добре.
На все добре.